Проблема з бродячими собаками існує досить давно. Не є виключенням і Білгород-Дністровський. Безпритульні тварини продовжують докучати акерманцям і сьогодні, адже після стерилізації їх знову відпускають на вулиці міста. Дехто вважає, що їх краще вбити, щоб не наводили страх на городян. Але більшість нами опитаних вважає, що це не вихід, потрібен інший шлях вирішення проблеми.
Нужно какой-то приют. И котов много, и собак много. Жалко животных. У меня, допустим, дома уже столько котов я принесла, <laughs> уже точно скоро из дома выгонят. Было вообще 14 штук. Я их раздаю так, подкармливаю знакомым, договариваюсь. И отдаю в руки хорошие собачек. И кот. Ну а что делать?
В принципе, как сказать, если бы за ними был бы уход, то было бы хорошо. А так, отстреливать я не считаю, что это хорошо.
Мгм. Ну, кажуть, буде приют.
Если будет приют, это будет шикарно. Я первая пойду волонтером туда работать. У меня дома у самой 10 котов и 4 собаки. Тоже вот так вот брошенные на мусорке подобрали и выходили.
І вам жалко.
Свого сина жінка не боїться відпускати одного на вулицю, адже виховує вона його за логікою – не займай їх, і вони тебе не чіпатимуть. Але хворих на сказ тварин треба ізолювати.
А бешеных, да, к сожалению, есть и такие. Их нужно отлавливать и убирать.
А от волонтер Тетяна сама стерилізує безпритульних тварин, робить щеплення та надіває на вуха собакам спеціальні чіпи. Жінка каже, що хотілося б, щоб на території Аккерману був притулок, щоб люди не знищували четверолапих.
Хочется, чтобы все было хорошо, чтобы, естественно, чтобы ни в коем случае дети не страдали от них. Естественно, я этого очень боюсь и переживаю все. Но стерилизованные собаки, они не, ну, как вам сказать, не агрессивные. Ну, вообще, как собака. Если ногой пнешь, конечно, она будет агрессивна. Если ты пройдешь мимо, я всегда призываю. Я говорю, я не призываю вас любить животных. Одним дано, другим не дано, согласитесь? Я просто говорю, пройдите просто мимо.
Жителька Аккерману, яка зіштовхнулася один на одним з розлюченою собакою, не в захваті від того, що стерилізованих тварин випускають на волю.
Очень плохо. Очень плохо. Меня лично собака покусала. Причем хорошо покусала, порвала ногу. Что ж тут хорошего, ребята?
Отож, дана тема в Аккермані залишається відкритою. Місту все ще обіцяють будівництво притулку для тварин, а тим часом городяни продовжують потерпати від їх щелеп. Наталія Чеботар, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.